Двохповерховий будинок з плоским дахом, цікавим фасадом та в ультрасучасному архітектурному стилі. Я вас вітаю на каналі компанії «Карпати Буд Каркас», і у нас сьогодні черговий огляд побудованого об'єкту. Найперше хотілося би сказати про терміни. Те, що ви зараз бачите, було побудовано за три з половиною робочих місяці. Хочете вірте, хочете ні, але ще три з половиною місяці тому на цьому місці була просто гола земельна ділянка. Окремо звертаємо вашу увагу на фасад. Він у нас вентильований та представлений як комбінація двох різних фасадних матеріалів: світлий дерев'яний фальшбрус та темний фасадний камінь. На плануванні детально зупинятися не будемо. Скажу тільки, що загальна площа будинку – це сто двадцять два квадратних метри. На першому поверсі це велика кухня-вітальня, яка має вихід на простору терасу. Другий поверх – це дві спальні, гардероб, ванна кімната. Детальне планування ви можете побачити на нашому сайті, посилання я залишаю в описі під цим відео. Перейшовши по ньому, ви там же можете дізнатися вартість будівництва саме цього будинку. У нашому будинку майже плоский дах. Чому майже? Тому що невеликий кут в розмірі двох градусів все ж таки присутній. В якості дахового покриття використовується Пе Ве Ха-мембрана, яка на сьогоднішній день є одним із найкращих матеріалів для подібного роду архітектури. Друзі, подібного роду архітектура є не зовсім типовою для України. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви собі такий будинок. Якщо ні, то поясніть чому. Будемо дуже вдячні вам за зворотній зв'язок.